чотирнадцять машин спеціалізованої техніки вийшли на вулиці Житомира, аби прибрати дороги від снігу. Фахівці управління автомобільних доріг міста стверджують, що обласний центр забезпечений відповідною технікою та сумішами на зимовий період.
Для зимового утримання в управлінні підготовлено тридцять шість одиниць техніки. Це піскорозкидачі, підмітальні машини, підмітальні трактора, грейдера, екскаватори, бульдозера. Сьогодні сніг невеликий, на лінії працює чотирнадцять механізмів. Працює п'ять піскорозкидачів, працює чотири автомобілі, тільки що вони виїжджали, працює три трактора, працює грейдер, працює екскаватор.
Для посипання вулиць міста під час зимового періоду заготовили двісті тонн солі з антизлежувачем і дев'ять тисяч кубів піщано-соляної суміші, звітують в управлінні автомобільних шляхів, а також запас паливно-мастильних матеріалів на січень місяць. Де і як працює снігоприбиральна техніка, нині можна відслідковувати за джі пі ес-трекерами.
Сьогодні на нашій техніці, на всій техніці встановлені джі пі ес-трекери. Є у нас міський інформаційний центр, наш п'ятнадцять вісімдесят, який контролює рух нашої техніки. Можна зайти, подивитися туди і подивитися, як їздять. От зараз поїхали всі, вся наша техніка, на них працюють джі пі ес-трекери. Можна подивитися, як вони працюють, по якому графіку, як вони їздять, де вони їздять. Це все можна вже проконтролювати і, в принципі, це, це дуже зручно.
Якщо обов'язок очищення вулиць покладено на управління автомобільних доріг, то утримання тротуарів, а відтак очищення їх від снігу і льоду, покладається на представників бізнесу та квжрепи.